Аналізуємо, що робиться з цінами. Весна прийшла, активність реально зросла, так як ми все передбачали. Все, давайте поступово. Переключаю я, так, хвилиночка, переключаю я нашу камеру і відразу вам покажу, як виглядає ринок. Ну, на ринку все-таки дуже, дуже підросла кількість автомобілів, тому якщо ви для себе все-таки вирішуєте щось обрати, вартує їхати. На сьогоднішній день можна їхати, можна щось шукати. Звичайно, усі автомобілі потрібно перевіряти перед купівлею, як через CarVertical, я внизу посилання залишу, і по промокоду ROMA ви отримаєте знижечку за посиланням, звичайно, знижечка вам підтягнеться. Ну і, звичайно, хочу вам показати нашого шеф-кухара пана Володимира. Пане Володимир, доброго здоров'ячка.
Дня вам.
Бачу, у вас сьогодні все по-серйозному.
Дивіться, вже доходить. Так, у нас,
Ребра є. Поки, друзі, ви долучаєтесь,
як завжди, у нас от вовчик. Ой, якщо то видно.
покажу, яка інформація. Угу.
І, як завжди,
Є присутні ребра молодого вепра, та? А що це, красота. Пане Володимир, я йду з людьми трошки походимо, потім до вас на смаколики зайду. Є ще картопелька, та? Вітаю, Звинник, вітаю, вітаю, друзі. От такі смаколики на ринку.
заходьте.
Дякую, Володя. Також кава, чай, капучино, гарячий шоколад також присутні на ринку. Такі смаколики, дівчатка наші є. Вітаю, Вікторія. Так, потім забіжимо до дівчат на каву. Поки що давайте трішки половимо інформацію про автомобілі, рух, який відбувається. Друзі, хто в нас долучився, ми у місті Львів наживо.
Ну, треба буде робити.
Бачимо, якраз Ігор працює. Ігор, два слова нам скажете?
Добрий день. Так.
Вітаю, Ігор, щось скажи нам. Я буду тримати мікрофон.
Ну, дивіться, зараз приїхали нові бустера в нас. Хто займається автомобілями, їм то буде цікаво. Значить, ось такий от бустер. Він має реальну ємність 20 тисяч. З переваг він має єдиний з сегменту такого зарядку для ноутбука. Тобто, якщо, наприклад, не дай Бог, буде блекаут, ваш ноутбук, бо всі інші не заряджають. Цей має силовий вихід, так.
Тільки цей новий. Угу.
В нього є подовжена гарантія до 2 років. Самий кращий зараз варіант ціна якість на ринку. В кого є лавети, автоплощадки, займається машинами, звертайтеся, буде гарна дуже ціна.
Угу. Прийнято, Ігор, тобі дякую. Ми ще йдемо.
Заходьте, гарного дня.
Так, друзі, ми рухаємось вперед. Ну, давайте трішки підемо по інформації. З інформації, я думаю, ми візьмемо цей ряд. І з цього ряду підемо вздовж, наскільки нас по часу буде, то стільки ми з вами і половимо.
Як я завжди наголошую, і не просто так наголошую, що потрібно перевіряти автомобілі, тому що перед купівлею ви дивитесь на автомобіль, будь-який автомобіль зараз, який буде в нас в кадрі, він буде красивий, гарний і дуже блискучий. Але це тільки візуальна картинка, тому що технічний стан автомобіля потрібно перевіряти. Ми, до речі, надаємо таку послугу, перевіряємо по всій Україні, тому якщо комусь буде потреба в допомозі, в перевірці, внизу під відео буде мій телефончик, друзі, можна телефонувати і чим зможемо, тим допоможемо. А у нас в кадрі 18 рік, 13950, Mazda 3, 2,5 бензин, автомат. До речі, у нас відчуття реальної весни, на вулиці потепліло. Єдине цікаве те, що трішки пробує дощик накрапати, надіюсь, він нас трішки ще витримає по часу. Тут, на жаль, інформації нема, машина не продається, я так розумію, продаються ось такі речі, які ми зараз бачимо в кадрі. Наступний автомобіль Nissan Qashqai. Що ж Qashqai на ринку? Станом на зараз, станом весна. Якщо буде Hyundai Tucson, покажіть, будь ласка, Женя пише. Женя, обов'язково покажемо, почув вас. Друзі, в мене прохання. Хто в нас долучився, ми наживо у місті Львів. Цей формат у нас поки що іде. Надію, що далі ви будете активно дивитися. Діліться цим відео в соцмережах. Перекидайте, щоб в нас було більше переглядів. Це буде якраз для мене індикатором цього, що такий формат нам підходить. А саме формат ходимо наживо по ринку, спілкуємося з вами. Можливо, у вас є якісь запитання, чи ви шукаєте якийсь автомобіль, пишіть. Пишіть, буду радий чути. Ну і обов'язково пишіть, хто звідки дивиться. Радо всіх вітаю, буду радий вас чути. 14 рік, 17900 А4. Заявляє продавець, що це full, тобто максимально, 2.0. 259 тисяч заявлений пробіг, телефончик є в кадрі. Виконання кузова універсал. А дощик починає накрапати. Давайте йдемо далі трішки. Так, тут без інформації. Мабуть, хлопці ще не виставили. Так, тут інформація. Інформація зараз буде. Цей автомобіль, друзі, продаю я. Привіз товаришу. Товариш по дорозі каже, як ми його торгували, Романе, мене тут помінялося. Я кажу, ну нічого. <laughs> Де є ціна? Давайте ми ціну поставимо під щіточку. Ось так буде. Так буде добре. 75 тисяч кілометрів пробігу, 56 тисяч, 20 рік, Тесла їх все по-чесному, все показали.
Він-коди, друзі, якщо треба, він-код можна також відразу показати. Це мій автомобіль, я сміло його показую. По він-коду, друзі, можна собі тачскрін зробити і подивитися пошкодження. Пошкодження було незначне. Пошкодження заднього лівого крила, все решта ціленьке. Мінялося тільки оця накладочка. Ну, в Теслах є така тема. Так, ми йдемо далі. Форд. Маленький Форд, який на ринку можна побачити багато кого, але чесно вам скажу, автомобіль класний. Цікава моделька, гарно рулиться, 19 рік, 9500, 1,6, автомат, бензин, 128 тисяч заявлений пробіг. Цікавий, до речі, по дизайну автомобіль і реально він вартує своїх грошей. Ми йдемо далі. Серйозний апарат 20-го року. Відкрита, хлопці підказують, зараз глянемо. 14500, 1,5. Присутній торг. Офіційна, так, хлопці? Офіційний автомобіль, 120 тисяч заявлений пробіг. Давайте в салоні нам підказують, що автомобіль відчинений, можна заглянути. Ну, в салоні все культурно. Бачите, офіційні автомобілі, якщо чесно, їх купляти для себе є краще. Чому краще? Тому що автомобіль не має таких накатів, як в Європі. В Європі все-таки катають, і треба зрозуміти, що автомобілі з Європи, якщо 250 тисяч гонщик, який гонить, переганяє ці автомобілі, бачить, то це вважається дуже, дуже маленький пробіг. Але 250, треба визнати, це пробіг не є маленький, тому для себе та Tiguan. 16 рік, бачу на панорамі. 14300, 2,0. 122 тисячі заявлений пробіг. Бачимо відчинений. Привіт з Полтавщини. Вітаю, радий чути, Владислав. Друзі, хто в нас дивиться, пишіть, хто звідки, радо буду вас чути усіх. Ми сьогодні у місті Львів наживо. Маємо можливість трошки походити, а саме Карбазар. До речі, ринок знаходиться біля самого стадіону Львів Арена, тому дуже легко його знайти. Йдемо далі, рухаємось вперед. Джета. Американський автомобіль 2016 року. Вже бачимо по решіточці, що це рестайл. Привіт з Ірпеня. Вітаю, Ірпінь. Бачу на зв'язку. 13600, 1,6 дизель, офіційна. Україна. До речі, продавалися у нас джети також офіційно. Автомат, коробка, дизель. Продавались офіційно, не знаю, відчинена вона. DSG, білий салон. Світленький. Відчинена. Давайте заглянемо. Чую, нам відкрили її.
Ну, в світлому салоні автомобіль виглядає реально добре. Знаєте, як кажуть, живемо один раз, щоб не купити те, що подобається. А якщо таке подобається такого формату, то однозначно вартує. Автомобіль досить цікавий, народний, люди люблять, це Toyota. 20-й рік, до речі, люблять в різних країнах, це також факт. 31 800, 2,5, бензин, автомат, гібрид. 103 тисячі. Оп, а що в нас під вісом, друзі? У нас якась халепа. Так. Що таке? Так, ніби вернулися. Вітаю, так, друзі. Вітаю з Фінляндії, Олег пише. Олег, радий чути. Фінляндія, столиця, що в нас, Хельсінкі, якщо не помиляюся. Згадуємо трошки школу. В якому там класі вчуть столиці, щось в мене так згадується. Поправте, можливо, помиляюся. Покажіть. Покажіть нарди, там хлопака продає. Тарасе, ну з нардами вже трішки вертатися буде складно, хоча, друзі, Равка, RAV4 – це класний автомобіль, реально, реально сама модель, це просто шедевр, тому якщо є бажання, є кошти, тому що за такий автомобіль потрібно заплатити 31 800. 2,5 гібридний автомобіль. Поруч Шкода, автомобіль 12-го року, 9800. 2,0, дизель автомат, 330 тисяч заявлений пробіг, виконання кузову універсал в срібному кольорі. Бачимо, навколо нас люди ходять, дивляться, різні автомобілі, і це добре. Шкода 1,2, 12 рік, 5250. Бензин, механіка. Заявлений пробіг 192 тисячі. Кривий Ріг вітає, покажіть Opel Zafira до 10 років. Покажемо. Такі автомобілі, в принципі, на ринку продаються, тому залишайтеся. Щось таке, я думаю, буде. А ми йдемо далі. Тігуан. Бачите, номер один зараз по продажах Тігуан. Був період, коли Кашкаї були, тепер Тігуани. 16 рік, 14 850. Автомат, бензин 2,0. Ну, серйозний двигун. Все по-серйозному, так як має бути, в принципі, для американського автомобіля, друзі. <laughs> Добре, йдемо далі. Покажіть, будь ласка, позашляховик для себе до 16 тисяч. Ну, от, ось вам позашляховик для себе до 16 тисяч точно буде добре. Луцьк вітає. Вітаю, Луцьк, дуже приємно. Так, Фокус поруч. Бачу, цінник перекрутили. 14 рік, 9950, 2,0, дизель, 243 тисячі заявлений пробіг. Телефончики ближче показую, є.
Так, за Зефіру пам'ятаю, Зефіра бачу там вдалині стоїть. Ми зараз будемо ближче, я покажу обов'язково, тому залишайтеся. Друзі, хто в нас долучився, ми у місті Львів. Є можливість походити, проаналізувати ціни, тому підтримайте обов'язково пальцем вгору. Хто не підписаний, друзі, потрібно підписатися, активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. А в нас все про автомобілі, тому точно сміло можете підписатися, не помилитись. 19 рік, 13500. Suzuki Vitara, 88 тисяч пробігу. Досить невеличкий пробіг. Покажіть Mercedes 212, дизель 3.0. Ну, думаю, з цим питанням буде важко. Звичайно, як щось попадеться, покажу обов'язково. 19 рік, ціна договірна, i3. 28 тисяч пробігу. Небагато. Електрика чисто 2. Автомат, це звичайно. Дивіться, чиста електрика, це означає, що він їде на електротязі. Ми знаємо, що це є електромобіль BMW i3, але вони ще є із генератором в комплекті. Тобто, як у вас закінчується електрика, запускається генератор, який заряджає електрику. Ну, це вважається більш потужніша комплектація. Йдемо далі. 17 рік, 17300, Hyundai Tucson, 2.0. У 17 році Tucson виглядає, бачите, вже все симпатично. Автомобіль пригнаний із США, чорний колір. Йдемо далі. По Зефірі я пам'ятаю, тому якщо ви ще з нами, то залишайтеся. Зефіру покажу. Героям слава! Вітаю! Доброго здоров'ячка! Хто у нас долучився? 15 рік, 7700, Opel Astra J 1.6, дизель механіка. В принципі, правильний комплект для такого автомобіля в такому форматі. Друзі, автомат для себе, якщо ви розглядаєте, дуже уважно перевіряйте, тому що автомат – це автомобіль, який вже, як кажуть, треба добре перевірити, і з пробігами, з автоматом це все стає складніше і складніше. Електромобіль в кадрі. Добрий ранок, Львів. Ярослав пише. Ярослав, вітаю, радий чути. Привіт з Тернополя. Так, по Зефірі. Давайте покажу Зефіру. Хто в нас просив, замовляв, Зефіру показує. Друзі, якщо вас цікавить якась модель, якийсь автомобіль, пишіть. Радо допоможу і радо покажу. 9 рік, 7100. 1,8, бензин, механіка. 192 тисячі заявлений пробіг, телефон в кадрі. В салоні покажу. Власник тільки що бачу, був поруч, він є десь там за кадром, а машинка відкрита. Ну, так виглядає. Хвилинку, що то в нас сьогодні з підвісом далі? Минулого разу був такий момент.
Так, друзі, я повернувся. Надіюсь, підвіс поки що нас ще протримається. Можливо, нам балансування треба зробити. Ну, поки що йдемо. Шкода. Давайте покажу цю шкоду. Все-таки шкоди по купівлі, продажі на вторинному ринку номер 1. Люди їх люблять, це факт. 11 рік. А п'ята, то вже новесенька мордочка у нас. 8900, дизель, механіка. Все правильно. 242 тисячі. Виконання кузова, універсал. Добрий день вам, вітаю. Так, друзі, Hyundai. Давайте по Hyundai i30, 2017 рік, 14500. 1,6, дизель і також механіка. Чому я кажу, що механіка правильна комбінація? На вторинному ринку, коли ви купляєте автомобіль, потрібно розуміти, що механіка – це простіша коробка і з нею менше клопотів. Тому якщо купляти автомат, то тут потрібно приділити багато часу на перевірку цього автомата, але все рівно ви повинні розуміти, що якщо пробіг 200+, то автомат це так собі. Це називається, якщо дуже треба. А взагалі автомат треба розглядати до 150 тисяч, так, щоб ресурс заводу, знаєте, як кажуть, був у вас в кишені. Олег, вітаю, радий чути. 14 рік, 10 тисяч доларів, Гольф 7, 1,6 дизель. Ну, друзі, нас дощик все-таки підганяє, змушені завершувати. Давайте трішки покажу, як це все виглядає. Позаду мене ми бачимо ось по ліву сторону ряд, який ми тільки що пройшли, по праву я показував з ефіру. Якщо вам ще щось буде цікаво, якась моделька, я готовий показати. Доброго дня, Тарас, вітаю, радий чути. З ефіра Peugeot 308. Вузеньке, треба щось ширше, мабуть, модне буде. А, Mondeo, перепрошую, так. Ну, Mondeo – це бізнес-клас пропозиція. Тут треба добре думати з такими автомобілями, тому що бізнес-пропозиція на вторинному ринку, я маю на увазі, коли автомобілю вже 10 років, це варіант такий собі. Є можливість брати все-таки нижчий клас. Він буде ремонтно придатності комфортніше, зручніше, і тут треба для себе вже вирішувати. Друзі, якщо ви нічого для себе не бачите, ми будемо завершувати. Нас же підганяє і дощ, і час. Я завжди радо вас буду чути. Ми завтра знову наживо з вами зустрічаємося, тому хто в нас тільки вперше, якщо ви дивитеся, у нас горизонт пішов в сторону, дивиться. Підписуємося, ставимо палець вгору. Усім дякую. З вами був Roman Svitushak. Слава ЗСУ!